А що ви знаєте про б В Р? А чи знаєте ви, що банк «Власний рахунок» вже випустив валютні картки? Якщо вам цікаво про це дізнатись детальніше, то це відео власне для вас. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд валютної картки від банку «Власний рахунок». І так, для тих, хто не в курсі, то банк «Власний рахунок», він же б В Р, він же необанк від банку «Восток», дозволяє відкривати гривневі картки, які надають знижки на покупки в мережі супермаркетів «Сільпо». Детальний огляд цієї картки я робив ось у цьому відео, і з того моменту там глобально нічого не змінилось, здається. Тому можете переглянути це відео. Картка від б В Р дійсно часом дає доволі непогані знижки на продукцію у Сільпо. Наприклад, на певні акційні товари діє знижка десять чи двадцять п'ять відсотків при умові, що ви розраховуєтесь карткою б В Р. А також при покупці певних товарів цією карткою ваші бонуси подвоюються чи навіть потроюються. Тому для тих, хто постійно здійснює покупки у Сільпо, ця картка є доречною. Хоча особисто я цією карткою скористався лише лічені рази, і у мене бонуси то раз нараховувались, то раз ні, і я це намагався вирішити через підтримку, але марно. В чаті не відписували цілими днями, дозвонитись на гарячу лінію також було складно. Я тільки отримав відмовку, що у наступній версії застосунку мою помилку виправлять, але цього так і не сталося, і я фактично більше цією карткою так і не користувався. Більше того, я вже подумав, що Сільпо цей проект почне згортати, тому що проект «Банк Власний рахунок» з'явився у вересні дві тисячі двадцять першого року, а період дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять перший рік – це були буми необанків в Україні. Тоді появились Спортбанк, Ізібанк, Обанк, і ці необанки постійно зростають, вдосконалюються і додають новий функціонал. А ось про нові фічі від б В Р я не чув з моменту, з моменту можливості через цей необанк купити дешевше валюту через Revolut та Wise. А це було більше року тому, і в б В Р в той же час все ще відсутньо ще багато функціоналу. А також Сільпо – це конкурент А Т Б, котрий своїми кобрендинговими картами з Монобанк, А-банк, Райф та Укргазбанк просто зробив прорив. Ось, наприклад, А-банк минулого тижня оголосив, що він випустив вже один мільйон карток А Т Б. А почав він випускати ці картки весною дві тисячі двадцять третього року. Загалом активних карт А Т Б по всіх банках вже налічується більше трьох мільйонів. Це феноменальні цифри. А ось станом на вересень дві тисячі двадцять другого року, тобто рівно рік після виходу на ринок, кількість власників карток банку «Власний рахунок» налічувалась лише сто сорок чотири тисячі. І це включно з тими клієнтами, які відкрили картку лише з метою дешевшої купівлі валюти у дві тисячі двадцять другому році, а їх було зовсім немало. Тому, припускаю, станом на зараз активних клієнтів з карткою б В Р налічується не більше триста тисяч у кращому випадку. А це як мінімум показник у десять разів гірший за показники кількості карт А Т Б.
Все ж кооперація з великими банками, як це зробив А Т Б, значно краще спрацювала, аніж запуск проекту лише під себе, як це зробив Сільпо із банком «Власний рахунок». Тому я підозрюю, що у Сільпо, дивлячись на результати кобрендингової картки А Т Б, якщо не думають, то щонайменше споглядають на таку перспективу створення власної кобрендингової карти з одним із топових українських банків. Але ось нещодавно Б В Р нагадав про своє існування і випустив можливість у своєму застосунку відкривати валютну віртуальну картку. Не строкові депозити, не окрему дебетну картку, не оплату частинами, а валютну картку. Як на мене, валютна карта – це не ця кілер-фіча, яка підніме Б В Р на новий рівень. Я б, мабуть, краще розширив і удосконалив поточний функціонал, але я не продакт-менеджер Б В Р, а їм, мабуть, видніше, тому давайте розглянемо, що нам пропонує валютна картка банку «Власний рахунок». Ви можете відкривати або доларову, або єврову валютну картку Б В Р, і вона може бути лише віртуальна. Фізичну пластикову картку замовити немає змоги. Відкриття і обслуговування безкоштовне, поповнення картки через каси банку «Восток» без комісії, зарахування коштів з міжнародних банків один відсоток, тобто якщо умовно з якогось Wise чи Revolut ви перекидатимете валюту на цю картку, то один комісії з вас зніметься. Я також запитував у підтримки, а чи є комісія за зарахування валюти з іншого українського банку, бо цього пункту у тарифах не було, а свіфт перекази в межах України на свій рахунок чи рахунки близьких родичів дозволені. Але тут мій негативний досвід з підтримкою повторився. Я отримав відповіді, що такі перекази заборонені ен бе о, але після того, як я показав інформацію про те, що такі операції насправді дозволені, то підтримка відповіла просто: у нас свіфт не реалізовано. Ну погодьтесь, різниця між це заборонено законодавством і такий тип платежів у нас не реалізовано – це кардинальна різниця. Переказ з картки на картку на закордонний банк два відсотки від суми переказу, обмін валюти в додатку без комісії, і ось що цікаве, зняття валюти з такої картки без комісії, увага, у касі будь-якого банку України. Цей пункт у тарифах звучить так, що, наприклад, маючи долари на цій карті, ви можете підв'язати її у свій електронний гаманець і піти у касу одного з українських банків, де є посттермінал, який приймає безконтактні платежі, і зняти валюту в касі цього банку без комісії. Насправді ні. Справа в тому, що більшість українських банків видають валюту лише з власних рахунків та випущених карт до цих рахунків. А по валютних картках інших банків вони видають лише гривні і в додаток до цього ще знімають комісію за таку операцію. Принаймні, я не зустрічав випадку, де якийсь український банк видає валюту без комісії по карті іншого банку. Якщо ви знаєте такий банк, то напишіть про це у коментарях.
Цей пункт у тарифах цікавий, але на практиці користі з цього мало, так як виходить, що завітавши у якийсь банк з валютною карткою бе ве ер, ви знімете з неї не валюту, а гривню. Та ще й банк, у якому ви знімаєте кошти, зніме з вас комісію за цю операцію зняття. А середня комісія на таку операцію по банках знаходиться в межах півтори-два відсотки. Тому ймовірно, що реально без проблем і без комісій зняти валюту з цієї картки можна буде лише у відділеннях банку «Восток». А їх лише тридцять чотири на усю Україну. Найбільше їх в Одесі, а у Львові лише два. Також з валютної картки ви можете знімати готівку без комісії в усіх банкоматах України. Але пам'ятайте, що наші банкомати видають гривню, відповідно у вас при знятті ваша валюта буде конвертуватись у гривню по картковому курсу прийому, тобто по нижчому курсу. Чи є сенс у такому знятті? Чесно говорячи, не завжди. А ось зняття валюти за кордоном йде з комісією у два відсотки. І в принципі щодо тарифів, то це все. Тому, як висновок, у валютній карті бе ве ер я не побачив чогось такого, що змусило мене задуматись про відкриття цієї картки. Не говорячи вже про якісь суттєві переваги над іншими валютними картками найбільших банків України. Єдине використання цієї картки, яке я зараз бачу, це якщо у бе ве ер буде низький курс, то купити валюту і зняти її без комісії у касах банку «Восток». Та й усе. Якщо ж все ж таки дана картка вас зацікавила, то ви можете її відкрити, використовуючи посилання у закріпленому коментарі до цього відео. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!